Це відео може когось зачепити, тому що я збираюсь показати ТОП-5 помилок, які допускають навіть досвідчені клінери. Можливо, ви впізнаєте навіть себе. Отож, помилка номер 1. Мити без зволоження. Поспішаєш, не намочив скло як слід, і в результаті стяжка починає скакати і залишати розводи. Інколи це призводить до того, що потрібно перемивати, повертатися назад. Ось приклад, як неправильно це працює. Стяжка пригає, скаче і залишає розводи. Тому скло потрібно зволожувати якомога краще. Зараз покажу, як потрібно. Гарненько зволожуємо шубку, одягаємо і наносимо мильний розчин на скло. Добряче, для того, щоб наша стяжка гарненько, легенько могла ковзати по склу і помити його в результаті. Ось так. Помилка номер 2. Тиснути на стяжку. Стяжка не прес, її не потрібно давити. Багато хто давить, і в результаті получаються пропуски або скрип. Тому, коли ви працюєте зі стяжкою, акуратно, ніжно, легко придавили, притулили і стягуємо ось так. Особливо це помітно на старих гумках, тому гумку слід вчасно замінювати. Помилка номер 3. Залишати краї брудними. Це класика, все чисто, але по краях залишки води та бруду. У Moerman є рішення. Liquidator версія 3.0. Це резинка з обрізаними кутами. Але багато ще хто із майстрів затирають кути ганчірками. Із моєрман це відбувається наступним чином. Намилили скло і по кутам гарнесенько йдемо та знімаємо усю піну зі скла.
Помилка номер 4. Неправильний кут тримача. Коли працюєш з телескопом і не налаштовуєш кут, з'являються розриви в стягуванні води. Тому я завжди використовую насадку Dr. Angle Mini. Обираю необхідний кут відповідно до об'єкту. Ось так. Помилка номер 5. Весь інвентар в руках. Один інструмент в одній руці, інший <laughs> інструмент в зубах. Вам це знайомо? Працювати без тулхолдера або драй-волкера – це як мити вікна з рюкзаком на плечах. Професійна організація – це комфорт плюс швидкість. Все на одному місці під руками. Шубка. Швиденько, гарненько. Натираємо. Стяжка. Також в Toolholder 2.0 поміщається іще міні-шкребок. Якщо потрібно нам щось зняти, наліпку або щось таке, що присихає на склі, за допомогою ось цього швиденько можна дістати і покласти назад. Dry Walker. Одною рукою натираємо, іншою рукою стягуємо. Напишіть у коментарях, яку із цих помилок ви колись допускали. А якщо я щось пропустив, то ви поділіться своїм досвідом. Дякую. Якщо ви хочете більше відео без прикрас, з вас лайк, підписка та дзвіночок. Наступного разу я покажу вам, як мити великі фасади за 2 хвилини, без драбини і без розводів.